Привіт, привіт всім. І зупиняє, попереджає передчасне старіння за два тижні. Мене звати Ліна Денисенко, я е, такий ментор з краси та розвитку е, жінок в б'юті-бізнесі, і моя колега Діана Горай. Діана, як ти думаєш, в принципі, дівчата, я впевнена, що коли холодно, то е, ви всі говорите одне те саме, да? Що у мене суха шкіра, що е, або навпаки, є ще такі, які кажуть, що у мене дуже жирна шкіра, і висипання, і цей блиск, і рідко коли все окей. Стоп, е, ну це неправда, тому що дехто дзвонить і тому, кому двадцять два роки, і каже, що у мене нормальна шкіра. І знаєте, що впливає на оцей стан шкіри? Ну, а по-перше, це генетика, по-друге, це гормональний фон, і по-третє, це вплив навколишнього середовища. І відсутність оцих елементарних п'яти етапів, які більшості всього дівчата пропускають. Ви знаєте, я теж така була. Я пам'ятаю, що до двадцяти семи років використовувала тільки декоративну косметику і взагалі не було в своєму, на, знаєте, туалетному столику жодного е, зволожуючого крему і жодного очищення. Но дякувати компанії Mary Kay, то е, навчили правильному догляду і розказали, як правильно доглядати, тому що лише тільки двадцять відсотків це все-таки спадковість. Да? От мені теж кажуть, що це тобі повезло, це, це така класна шкіра. Но насправді вісімдесят відсотків це ваш особистий догляд, який тільки в ваших руках. От давайте поговоримо про особливості цих різних типів шкіри. Насправді, на тим, як, яка шкіра, да, якого вона типу, суха чи жирна, впливає, ну, наш гормональний фон, насправді. Чому? Тому що на поверхні шкіри повинен бути цей пе аш, або, можна так сказати, така е, рідина, яка поєднує в собі воду і е, шкіряне сало, да, або назвемо його по-простому жир. І ось е, якщо цього жиру нема, вода випаровується, шкіра сохне, пори стають маленькі, практично відсутній блиск і тьмяний вигляд має шкіра, і мімічні зморшки з'являються під очима і навколо губ. Але коли цього жиру занадто багато, да, то розширені пори, шкіра стає грубішою. Але це приводить до бактерій і виникають висипання, і схильність до вугреватої, такого вугреватого висипу, але зморшки з'являються пізніше, рахунок кращої здатності шкіри захистити, утримати цю влагу. І тому велике значення має от в стані навіть догляду, да, щоб догляд мав формули. Тобто для сухої шкіри, щоб це були формули, які в своєму складі мають е, кремове очищення і зволоження, щоб було таке, оце мало це е, жирок в своєму складі, і для комбінованої жирної шкіри, щоб ці очищення було більш гелеве, яке більш забирає цей жир, але зволоження, щоб було знежирене. Це не означає, що там жирну шкіру не треба зволожувати, треба зволожувати. І ви знаєте, вихід є, якщо ви цікав, не цікавились раніше доглядом, так як я, да, а тепер почули цю потребу. Якщо хочете підтримати свою шкіру в найкращому стані, якщо маєте ознаки вже старіння шкіри, хочете забезпечити необхідний догляд за вашою шкірою, вашій увазі пропоную чарівний набір TimeWash, що був протестований на людях з чутливою шкірою і показав, що він їм підходить. Причому, щоб оця продукція була ефективна і якісна, е, треба, щоб було дві складові. Це е, така науково-дослідницький центр і вчені з світовим ім'ям, а також суперсучасне виробництво. І якраз е, вчені компанії Mary Kay, вони та їх ця наукова лабораторія входить в топ п'ять кращих лабораторій світу. От тільки представте собі. Я думаю, Діана, тут я вже тобі передам слово, ти розкажеш про наш набір.
Дякую, дякую, Ліночка, дуже цікава інформація. І дійсно, цей набір, він унікальний, він вийшов в жовтні двадцять двадцять третього, буквально в минулому місяці. І це досвід шістдесяти років компанії на ринку у б'юті-сфері. І що саме важливо, що вже результат після застосування через два тижні. Цей догляд, він складається з таких трьох потужних китів. Це інкапсульований ресвератрол, він бореться з вільними радикалами, які прискорюють старіння шкіри і викликають е, такі фактори, як ультрафіолетове випромінювання, блакитне світло екрану, забруднення повітря, недосипання, стрес, куріння і навіть дієта. Це все впливає на нашу шкіру. І чим більше шкіра накопичує цих агресивних чинників, тим більше проявляється передчасне старіння. Тому важливо зміцнювати і поповнювати запаси шкіри потужними антиоксидантними засобами. І є така чудова фраза, що якщо ваш догляд не містить антиоксидантів, це гроші викинуті на вітер. От, наступний кит – це вітамін бе три, він спрямований на вирівнювання тону шкіри, сприяє його покращенню, забезпечує додатковий антиоксидантний захист і спрямований на усунення нерівностей шкіри, тобто тон, вирівнює тон. І антивіковий пептид – це потужний інгредієнт, який підтримує природний колаген та еластин шкіри. Він складається з чотирьох амінокислот, пов'язаних між собою, які допомагають шкірі виглядати молодшою. І починаючи з двадцяти років, у вашій шкірі виробляється приблизно щороку на один відсоток менше колагену. Тому підтримувати рівень колагену дуже важливо. І якщо ви його підтримуєте, відповідно, ви зміцнюєте каркас шкіри, щоб вона довше залишалася пружною і еластичною. Цей набір складається з п'яти засобів. Перший – це очищувальний засіб з комплексом три де. Цей засіб, він готує нашу шкіру до наступних етапів. Він м'яко очищує від забруднення, що погіршують колір шкіри. Він очищує, знімає макіяж, якщо це вечір, в кінці дня, і забирає наслідки стресу. Шкіра відразу відчуває себе чистою та доглянутою, не залишаючи жодних слідів. Текстура дуже шкіри покращується і виглядає оновленою. Цей ефективний засіб містить комплекс три де, і засіб для сухої шкіри, він балує шкіру, очищаючи її ніжно і дбайливо, не пересушуючи, і, відповідно, для комбінованої жирної шкіри забирає лишній жир. За умови використання цього засобу двічі на день будуть такі чудові, така чудова дія буде. Очищення, тобто ретельно очищується шкіра від будь-якого забруднення, йде миттєве освіж... освіжає шкіру, даруючи комфорт, відлущує м'яко ороговілі клітиночки. Ми знаємо, що ці, якщо їх багато, то і ефективність догляду зменшується, тому їх важливо системно постійно відшелушувати, і освітлює шкіру, тобто робить її яскравішою і сяючою. Ліночка, розкажи нам, будь ласка, про зволожувальний засіб.
Да, дякую, Діана. Я е, добавлю ще, що, дивіться, дівчата, не просто очищує, да, там, забруднення, а й вже за допомогою цього три де-комплексу доглядає за вашою шкірою, те, що сказала Діана. Е, другий, зволо-, другий етап, який входить в цю систему, да, це зволожуючий крем «Конструктор». Чому? Тому що він наноситься вранці, ввечері. Теж розділяється на дві формули, одна для сухої шкіри, одна для, для сухої нормальної, одна для комбінованої жирної. І Його називають зволожуючий крем з антиоксидантними властивостями. Мало того, що тут є цей же ж три де-комплекс, да, який допомагає задовольнити ці критичні потреби шкіри, але він в своєму складі ще містить одинадцять амінокислот. Дуже багато жінок шукають ці крема, які в своєму складі містять амінокислоти. Що таке незамінні амінокислоти? Тобто є амінокислоти, які організм сам може синтезувати з будь-чого і е, теж утримувати там вологу і запобігати старінню, але є такі амінокислоти, яких треба використовувати ізвні, тобто додати нам до шкіри за допомогою такого крему. Що він робить? Він дуже гарно зволожує. Причому зволоження забезпечує дванадцять годин. Дуже легка формула, яка дуже швидко поглинається і залишає шкіру м'якою, еластичною та більш сяючою на вигляд. Він насичує шкіру обличчя і шиї оцим комплексом три де. І е, також він е, спонукає до процесів кращої регенерації і е, він зупиняє старіння шкіри. Наносимо його вранці і ввечері, цей крем. Діана, тобі слово.
Так, я хочу поговорити про шкіру навколо очей. Це дуже делікатна частинка нашої шкіри і, як правило, швидше проявляються ознаки старіння. І дуже така поширена помилка серед жінок, коли вони той засіб, який вони використовують на все обличчя, вони наносять на шкіру навколо очей. І ну, не можна так робити, тому що шкіра в чотири рази тоньша навколо очей. Відповідно, вона потребує більш делікатної текстури, більш легкої текстури, і ті креми, які ми наносимо на все обличчя, вони заважкі. Тому ви не додаєте користі, а навпаки шкодите своїй шкірі. Тому крем від, для шкіри навколо очей TimeWise, він допомагає зменшити видимі ознаки старіння та втоми шкіри, включаючи дрібні зморшки, тьмяність, погіршення пружності і текстури. Він помітно освітлює шкіру навколо очей і забезпечує дванадцятигодинне зволоження, що теж дуже важливо. Крім того, він містить екстракт водоростей, який допомагає запобігти набрякам під очима, сприяє зменшенню пігменту, що запобігає виникненню темних кіл. Він швидко вбирається, і ви виглядатимете більш відпочилою та оновленою. І е, хочу поділитися результатами клінічних досліджень, які пройшли двісті чотирнадцять жінок. Вони зазначили такі е, дуже потужні результати. вісімдесят відсотків жінок помітили зменшення дрібних зморшок, сімдесят шість відсотків е, учасниць помітили е, зменшення видимості зморшок і сімдесят два відсотки учасниць помітили підвищення пружності шкіри.
Так, Діана. Тобто е, результати вражають. Але це ще не все. Ми вам казали, що п'ять засобів входить в систему «Чарівний набір». І е, цю систему ще прикрашає два потужних засоби, які складаються з денного захисту і нічного відновлення. Розкажу про денний захист. Денний захист з комплексом TimeWise три D, тобто пам'ятаєте, що це теж той комплекс кіт, на якому стоїть ця система. Він е, за допомогою в своєму складі має ес пе еф тридцять і допомагає утримати, затримати появу видимих ознак старіння шкіри завдяки захисту від ультрафіолетових променів. Пам'ятайте, що сонце насправді прям спалює нашу шкіру. І не тільки влітку, взимку воно теж є. Цей засіб для щоденного догляду за шкірою містить в собі екстракт опунції. Це водяна лілія, яка допомагає зміцнити водяний бар'єр шкіри, зберігає всі його корисні речовини і запобігає потраплянню шкідливих речовин в шкіру. Денний захист допомагає виглядати більш свіжою протягом дня, покращує вигляд, такого навіть у кого нерівний тон, формула швидко поглинається шкірою і зменшує дрібні зморшки, покращує загальний стан. Підходить для всіх типів шкіри. І нічне відновлення з комплексом TimeWise три D працює тоді, коли шкіра здатна відновити свої запаси після виснаженого дня. Завдяки цьому комплексу три D, підсилений ще екстрактом ромашки, він заспокоює шкіру тоді, коли ми спимо. Прокидаючись, ви побачите, що шкіра виглядає більш відпочилою, оновленою, оскільки мімічні зморшки розглажуються, а видимість заломів зменшується. Бачите, що там є такі спеціальні кульки, да? Що на нього кажуть, що це як зоряне небо. Так оце в цих перламутрових кульках міститься ресвератрол, да? Це природний антиоксидант, самий-самий потужний. І, а в рожевих кульках міститься комплекс вітамінів і Б три, і вітамін Е, і вітамін А. І оці целюльозні кульки лопаються під час подачі через помпу. Тобто ми нажимаємо на насосик, і вона лопається, і свіжі інгредієнти потрапляють в вашу шкіру. Діє протягом ночі, зменшує вплив стресових факторів на шкіру, і ця легка формула підходить для всіх типів шкіри, заспокоює її і омоладжує її на, на ранок. Діана.
Так, і коли ми доглянули за своєю шкірою, це стосується ранку, нам обов'язково її потрібно захистити. Тому що ми вже говорили про те, що багато чинників чинить негативний вплив на нашу шкіру: пил, бруд, навколишні фактори. Тому дуже важливо закріпити, да, цей ефект і захистити свою шкіру. І в нас є такий суперпомічник, який дуже люблять учасниці нашого б'юті-вікенду. Це просто фаворит, і всі відзначають його ефективність, вже з першого разу тільки нанесла, і шкіра сяюча і красива. Це засіб, який поєднує в собі тональну основу і зволожуючий крем, два в одному. Він одночасно коригує вашу шкіру та доглядає за нею. Ваша шкіра буде виглядати бездоганно і натурально, додає обличчю сяйва, захищає від шкідливого впливу сонячних променів, тому що містить ес пе еф п'ятнадцять, зволожує шкіру і зменшує прояви недоліків і почервонінь. І в результаті ваша шкіра виглядає здоровіше, молодше і енергійніше. І хочу поділитися своєю історією. Я, ну, в віці десь двадцять плюс, люби, знала про компанію Mary Kay і, знаєте, дуже любила декоративну косметику, любила яскраві макіяжі, навіть вдень у мене завжди такий був феєричний яскравий макіяж, але я зовсім не думала про системний догляд. І це, до речі, ну, помилка багатьох дівчат. І ем, ми ж з вами знаємо, да, що шкіра починає старіти після двадцяти одного року. І якщо чим раніше ви розпочинаєте системний догляд, тим краще ви збережете свою шкіру, тим менше буде проявів старіння. Ви як законсервуєте, да, свою шкіру, і вона буде чудово виглядати. І тому от я вже в віці сорок років аж згадала про те, що мені потрібен системний догляд. Я розуміла, що процеси старіння, вони достатньо активні вже в цьому віці. І, відповідно, я згадала про компанію Mary Kay і долучилась в компанію для того, щоб мати приємну ціну на люксовий преміум догляд. Тому чим раніше розпочатий догляд, тим краще. І, відповідно, я намагалася перед ефіром вчора згадати, а чим я користувалась до Mary Kay. Знаєте, я навіть не згадала, ну крем один точно був на всі випадки життя, ну то, що не очищувала спеціальними засобами, ну, напевно, водичкою вмивалась. Ну і крем навколо очей, мова навіть не йшла про це. Тому дуже важливо, коли ця система, і чим раніше, тим краще. І Ліна з нами зараз поділиться можливостями компанії Mary Kay.
Да, Діана, дякую велике. І кожен з вас має декілька можливостей. Перша можливість – ви можете придбати цей набір, навіть не пробуючи, тому що завдяки нашому Google-тесту, завдяки постійному супроводу, ви навіть можете не переживати про те, що такі експерти, як ми з Діаною, точно вам підберемо правильну систему, правильний догляд. Ви ж почули, що тестували на чутливій шкірі. Так? Е, і можете не переживати, тому що компанія Mary Kay – це, мабуть, єдина компанія в Україні, яка може прийняти у вас, якщо вам вдруг щось не підійшло, замінити на інші засоби. Але якщо ви хочете спробувати, а це теж реально, на вихідних ми проводимо Beauty Weekend, де ви можете попробувати цю систему плюс ще деякі додаткові засоби. Тому ви нам тільки напишіть, що хочу Beauty Box, і ми обов'язково вам його перешлемо по пошті. Друга можливість, ви можете розіслати наш цей прямий ефір своїм подружкам, і за рекомендацією, якщо ваші подруги звернуться до нас, ви можете отримати цілу бонусну програму на отримання цього набору. Так, це дуже крута можливість. Ну і третя можливість – це якщо вам сподобалось те, чим ми займаємося, або ви дуже хочете е, мати такий дисконт в компанії Mary Kay і по дуже вигідним умовам придбати такий набір. Е, повірте, ви отримаєте дуже багато подарунків, я тільки можу трошечки похвастатися е, цими подарунками. Один із них це точно буде сі сі крем, який ви отримаєте в подарунок, але ця акція має е, такі обмеження, вона діє до слідуючої середи, до слідуючого нашого ефіру. Тому поспішіть і напишіть нам, що ви вибрали. І так, перше, ви можете придбати, ви можете попробувати, написавши нам Beauty Box, і ви можете розіслати наш ефір і е, дати нам рекомендації, отримати спеціальні ціни на цей набір. Е, Ми дуже будемо вдячні, якщо ви нам напишете в коментарях, що сьогодні було важливо, що ви почули, чого не знали. І, е, звичайно, ждемо від вас е, вподобайки і ждемо від вас оці е, два слова «Хочу Beauty Box». Діана?
Або хочу на б'юті, або хочу на б'юті вікенд, можна написати. Я дуже вдячна всім, хто був в прямому ефірі з нами, і хочу зазначити, що в коментарях ви також можете написати, яку би ви хотіли тему наступного ефіру. Тобто нас, жінок, різні питання турбують. І от подумайте, що би ви хотіли, про що би ви хотіли від нас, як від б'юті-експертів, почути інформацію. Ми з задоволенням відгукнемося, підготуємо саме те, що цікаво для вас. Дякую всім за увагу. До наступної середи.